Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо віконну ручку від німецького виробника Blaugelb. Чим цікава ручка? Ручка ця цікава тим, що вона виконана повністю з нержавіючої сталі. І декоративна кришка також. Вона не гладка, має таку структуровану форму, і це дуже стильно виглядає і на білих вікнах, і на ламінованих. Міжосьова відстань у нас стандартна кріплення гвинтів сорок три міліметри. Довжина ж самого штифта у нас тридцять сім міліметрів. Ручка має дуже м'який хід, працює в вікні м'яко, завдяки чому? Тому що у нас стоять всередині підшипники. Тобто це і довговічність, і, повторюсь, дуже м'якенько вона працює. Всі креслення і асортимент можна у нас ознайомитись на сайті winkey крапка org крапка ua.